Зараз я вам за одну хвилину покажу, чим відрізняється ролета з підіймаючим механізмом від фальштори. Ролета з підіймаючим механізмом має підіймаючий механізм. <laughs> За рахунок цього виступ кріплень вона має до 5 см. Але ви маєте перевагу, ролета може опускатися та підійматися. Якщо говорити про фальшштору, фальштора – це система, яка є стаціонарною. Вона не має підіймаючого механізму. За рахунок цього кріплення мають мінімально виступаючу частину. Зараз я вам покажу приклад. Ось у нас представлена фальштора з ролетної тканини. Ви її можете або повністю зняти, якщо вам взимку, наприклад, мало світла, або не чіпати, і хай вона собі стоїть. Такі фальштори використовують для закриття глухих фрамуг зверху або знизу віконної конструкції.